Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми знову були у місті і будемо робити невелику розпаковку, що ми сьогодні купили. От, що ми купили. Пшеничку на святий вечір купили. Пані нам дала, дякуємо, дякую їй, файно дала по 15 гривень. Каже, що то моя підписниці ну, дала по 15 гривень за літр. Так, візьмели ми оселедець, риба дуже дорога на сьогодні. Я й по 250, ну, дуже дорога риба. Ми в економі візьмели трошки таншу, по 175 в економі. Так само хек. Риба перед святами дуже, дуже дорога перед святами. Хеку я взяла по 160, ще, бо у то в пасажі я брала. Там ще по старіших цінах, а там дуже, дуже дорого все. Я і по 280, і по то там взагалі риба. Халва по 160 вже теж дорожча. І взяла я собі баночку червоної ікри до тої 55 гривень. Ця така ікорка. Далі, що ми брали? Тут за тебе. Були в АТБ також нині. Діти, ну, онукам узяв дідо таких під ялинку різних, різних цукерків. Одикаво. Це дідо сказав, онуки по приході, треба отаких різних, різних, як Святий Миколай. Дідо сказав, що він бере для онуків. Це дідо мій візьмев для онуків різних таких цукерків. Такі добрі торби. Це вже другий Миколай буде у онуків. Різних таких цукерків. Це за тебе брав. Далі макарони ще ми візьмели собі, бо в нас вже нема макарони 31,50 макарони. Так. А, ще одне цукер. Дідо набрав кілька. Уже онуки будуть. Так, дріжджі нині було на акції в АТБ по 10 гривень. Було тані, взагалі тані. От. Так. Таку шинку. Мама захотіла таку шинку. Така шинка по 480 гривень. На 330 гривень така шинка.
Так, далі. Хліб. Хліб в АТБ. Так само за АТБ ще хліб. Хліб в АТБ віддав 26,80. Отакий нарізний за АТБ. А отакий кутівський ми взяли, цей такий пів буханки хліба кутівського, це 30 гривень. Це тут у нас вже ми взяли. Так. І взяла я собі отаку замість скатертини. Я взяла таку гарну, мені так сподобалася така клейонка така. Ось така, як рушник колись отакий вишивала. Ось такий мені так сподобалося. І я захотіла таку собі взяти клейонку. Таку на стіл до святої вечері. Метр такої клейонки, вишиванки такої, 180 гривень. Тут я візьмела два з чимось, коротше, майже 400, ну, майже 400 гривень. От. Така була, то нас така розпаковка була. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така невеличка така, бо ми вже більше все покупили. Ось такі от ото все. І це така невеличка була розпаковочка. До зустрічі!